Як ми анонсували, далі повертаємося до розмови щодо спільної прес-конференції Володимира Зеленського і Фрідріха Мерца. І, власне, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на зустрічі з українським президентом у Берліні заявив про зняття обмежень щодо далекобійної зброї для України. Про це Мерц сказав на е, спільній прес-конференції, відповідаючи на запитання журналістів, Мерц пояснив, що у заяві про наміри йтиметься про тісну співпрацю та про виробництво далекобійної зброї. Більше можемо почути у його прямій мові далі.
Я сказав про те, що сьогодні в другій половині дня буде підписана заява про наміри між нашими міністрами оборони у сфері, йдеться про тісну співпрацю, про виробництво далекобійної зброї. Ми хочемо уможливити це виробництво, ми також хочемо, щоб було спільне виробництво, ми будемо це підтримувати. І про деталі ми будемо говорити публічно. Ми будемо інтенсифікувати нашу співпрацю, але насамперед будемо е, дбати про те, щоб українська армія отримала все, що їй потрібно, що ми можемо дати, щоб Україна успішно захищалася, оборонялася.
Отож, детальніше про ці заяви канцлера Німеччини, президента Володимира Зеленського будемо обговорювати далі в ефірі з нашим гостем В'ячеслав Потапенко, політолог, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Пане В'ячеславе, доброго дня.
Вітання.
Добрий день.
Тож, пане В'ячеславе, підписана заява про, про наміри, так? Знову ж таки, чи це буде щось більше, ніж просто наміри? До чого це може, власне, призвести у найближчому майбутньому з точки зору співпраці обох країн, у, ну, і, зокрема, і у військовій темі?
Ну, почнемо з того, що прес-конференція була така гарна, в такому позитивному стилі. Про що може йтися в реальності? Значить, на сьогоднішній день, наскільки відомо, ми розуміємо, що більша частина інформації ж засекречена. Україна вже давно розпочала співробітництво з німецькими компаніями, які займаються виробництвом військової техніки. З відкритих джерел нам відомо про спільні підприємства там з Rheinmetall і так далі, які виробляють, там, ремонтують танки, і там деякі інші підприємства в різних сферах. Я так розумію, що частина під виробництва розташовується не тільки на території України, частина на території України, це все знов-таки робиться з міркувань безпеки. Що це дає Україні? Ну, це якби локалізація виробництва. Так само, як і цивільне виробництво зараз робиться. Одні розробляють якби технології, саму якби дизайн продукції, а потім якби розміщують її виробництво в інших місцях, а далі воно локалізовано вже збирається на місці. Ну так автомобілі, наприклад, виробляються. Ну, приблизно по такій схемі, я так розумію, буде працювати і Україна, і тут йде розширення. Зараз Євросоюз планує і реально починає країни Євросоюзу збільшувати витрати на оборону, на військово-промисловий комплекс. І я так розумію, що частину виробничих потужностей, частину зборки і так далі будуть робити разом з українським бізнесом і частково на території України.
Також на цій прес-конференції Фрідріх Мерц заявив, що Україна і Німеччина в кінці цього року вперше за багато років проведуть міжурядові консультації. Про які саме консультації йде мова і коли вони востаннє, можливо, знаєте, проводилися, про яку саме співпрацю тут йдеться?
Ну, ви розумієте, слово консультації, ну, якби це така дуже, е, знов таки, специфічна історія, це як меморандум. Тобто мають зустрітися представники міністерств, я думаю, що це буде на рівні керівників департаментів, заступників міністрів, і вони будуть якби напрацьовувати якісь рішення згідно до цього меморандуму щодо розвитку певних напрямків. От, але, ну, якби ми ж розуміємо, що коли мова йде про гроші, про постачання зброї, це урядові рішення. Коли ми говоримо про виробництво, це приватний бізнес, звичайно, він якби контролюється урядом і у нас, і у них, але, ну, якби в кінці кінців це все одно буде робити бізнес. Тому якби це знов-таки мова йде про зустрічі відповідних чиновників, які будуть напрацьовувати механізми взаємодії для приватного бізнесу в безпековій сфері.
Власне, пане В'ячеславе, також висловився Фрідріх Мерц так, про те, що Берлін рішуче проти запуску газопроводу «Північний потік два», що з'єднує Німеччину та Росію. Давайте послухаємо пряму мову і після повертаємося.
Ми будемо посилювати тиск на Росію. Ми це робимо для того, щоб послабити воєнну машину Москви. Ми робимо це також для того, щоб прокласти шлях для перемовин. Я говорю від імені Німеччини. В зв'язку з цим ми зробимо все для того, щоб Nord Stream два не запрацював.
Отож, що означає така рішуча так, заява від канцлера Німеччини?
Ну, це складне питання, тому що треба до кінця розуміти. Ми ж теж зрозуміємо, що це ж така історія е, частково приватна. До кінця не зрозуміло, хто його підірвав. Ініціативи були щодо відновлення як з боку російської сторони, так і Сполучених Штатів Америки. На якомусь етапі були розмови про відновлення цих газопроводів. От, і, ну, наскільки я розумію, це буде залежати якби від того, хто їх, хто ці газопроводи контролює. Ну, звичайно, їх будувала Німеччина і Російська Федерація, вони їх будували добровільно за свої гроші, і це було якби вже в останні якби роки, ми пам'ятаємо, і запускалися попередніми урядами. Ну, це говорить про політичну позицію нового канцлера, який вважає, що тепер Німеччині ці газопроводи не потрібні. Наскільки вони зможуть просувати свою політику, дуже важко сказати, тому що вони значною мірою залежать від різних інших якби поставщиків. Україна зараз на це не впливає, ми припинили транзит газу. Відповідно, на це буде впливати Сполучені Штати Америки, Туреччина, яка є транзитером газу, ті, хто постачає їм ел ен джі газ, крім Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто країна, яка не має свого ресурсу, вона так чи інакше буде залежати від країн, які мають цей ресурс. Тому заяви можна робити будь-які, а які вони будуть використовувати ресурси, буде в залежності від тієї політичної ситуації, економічних можливостей, які будуть на конкретний момент. Тобто їх заяви значною мірою залишаться заявами.
Пане, пане В'ячеславе, маємо орієнтовну хвилину часу ефірного на дану розмову щодо посилення санкцій і наскільки ймовірним він є з боку як Німеччини, так і загалом Європейського Союзу зараз.
Ну, президент Зеленський багато про це говорив, і, наскільки я розумію, попередня заява про газопровод є якраз якби відповіддю на заяви президента Зеленського щодо санкцій, і, відповідно, Німеччина офіційно дотримується тієї позиції, що вони не планують відновлювати е, якби постачання газу з Російської Федерації, в тому числі як один з елементів санкцій.
Дякуємо вам за відповіді, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Це був В'ячеслав Потапенко, політолог і заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень.